Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді будуть 100 ватні лампи від iDial, які називаються F19. Знову ж таки, тут виробник обіцяє нам рекордні показники і рекордну потужність 50 Вт на одну лампу і, відповідно, 5000 люмен з кожної лампи. Було б непогано, якби це було правдою. По деяким особливостям конструкції мені здається, що хоча б половину цієї потужності і яскравості ми точно можемо отримати, але ось в 5000 люмен чомусь мені не віриться. Лампи виглядають досить серйозно і досить потужно, як мінімум ось ця мідна вставочка по всьому периметру говорить нам про те, що лампи гріються і їм потрібно якось розсіювати тепло. І тут одного кулера вже недостатньо. Тобто виробник подумав ще про якісь додаткові варіанти для покращення теплообміну самих ламп. Також тут використовуються світлодіоди CSP, але вже якогось нового покоління, і вони забезпечують також там більшу світловіддачу при тій самій потужності. Цоколь тут металевий, він досить легко встановлюється, але в нього немає положення для фіксації. Тобто ми його встановлюємо, обертаємо, обертаємо, і він знову знімається. Тому потрібно бути обережним з встановленням даних ламп, просто для того, щоб лампочка там з цоколя не випала. Якісь мінімальні тут кути обертання для коригування світлотіньової межі все ж таки є, але знову ж таки трішки там не в ту сторону провернув, лампочка може випасти. Система охолодження, як я казав, вже активна. Ось тут є такий <laughs> незрозумілий трішки для мене момент. Ніби виробник і зробив якийсь захист для кулера, але можна було б зробити ще одну таку перетинку, тоді б точно це виглядало як захист. Коштувало б це приблизно десь 0,1 цента, і чому ось тут не доробили ще одну перетинку, мені не зрозуміло, ну але ось факт залишається фактом. Хоча б якось прикрили кулер для того, щоб його там ми не пошкодили сторонніми предметами. Далі дріт живлення під'єднаний досить надійно, є тут така гумова проставочка, в принципі, все нормально. Єдине, тут у нас немає додаткової захисної ізоляції, але дріт досить товстий, ізоляція також товста, думаю, проблем не має виникнути. Тут ми бачимо звичайний драйвер, ну і далі звичайна там контактна група під H7 лампу. Зазвичай дуже скептично ставлюсь до рекордних зазначених виробником показників яскравості або потужності, і тому заявлені 10 тисяч люмен, звісно, мене трішки непокоять. І зараз ми перевіримо, чи дійсно ці лампи мають такий високий світловий потік. При напрузі 13,97 вольт і струмі 3,2 або там 3,3 ампер лампи споживають майже заявлену потужність 44,2 Вт. Можливо, якщо не було б обмежень по струму, вони б дійсно там витягнули б свої 50 Вт.
Світловий потік поки що не зрозумілий, 375 люмен, але це через те, що наш фотометр не фіксує показники вище, ніж 300-3200 люмен. Тобто потрібно почекати, щоб трішки яскравість даних ламп впала. Ну і в нас на це є час. Через такий невисокий світловий потік ефективність у нас теж, звісно, невисока. Колірна температура 6300 Кельвін. Через 5 хвилин при напрузі 13,6 вольт і тому самому струмі лампи не втратили потужність, тобто вони продовжують споживати там 44,3 Вт. Світловий потік склав 2753 люмен. І хочу зазначити, що вже на першій хвилині у нас показник був 3145 люмен, і потім вже за 4 хвилини впав до ось цих 2753. Ефективність, звісно, змінилась в кращу сторону, 62,05 люмена ватт, і колірна температура, зависока, як на мене, 6700 Кельвін. Також ми під'єднали дані лампи напряму до акумуляторної батареї, щоб заміряти світловий потік без обмежень по струму. І тут зафіксували трішки більший показник 2860 люмен. Отже, по результатам замірів я можу сказати наступне. Виробники LED-ламп нарешті навчились правильно зазначати потужність. Потужність дійсно відповідає заявленій. А ось світловий потік чомусь зазначають в 4 рази більше, ніж він є насправді. Тобто нам обіцяли 10 тисяч люмен на комплект на дві лампи, а по факту це 5 тисяч люмен на дві лампи. Ну, можливо, там 5600, 5700. Але знову ж таки, це досить непоганий показник. На мій погляд, лампи з таким високим світловим потоком краще за все використовувати в лінзованій оптиці, ну але ми проведемо експеримент в рефлекторі, адже більшість з вас користується рефлекторною оптикою, і вам, я думаю, цікаво побачити, як такі лампи будуть світити в рефлекторі. Дуже висока яскравість даних ламп трішки позначається на геометрії світлової плями. З однієї сторони геометрія, в принципі, у нас непогана, з іншої сторони лінія термінатора трішки розмита. В принципі, це не критично, але на це потрібно звернути увагу для того, щоб огляд був повноцінним. В цілому ми бачимо, що, в принципі, лампи світять дуже непогано, яскраво. На чорно-білих знімках також видно, що в нас відсутні паразитні плями, промені тощо. Тобто все світло в нас сконцентровано, в межах світлової плями. Вище лінії термінатора ніяких там засвітів, які можуть сліпити там водіїв зустрічних транспортних засобів, я не спостерігаю. Тепер беремо люксметр і проводимо контрольні заміри. Максимальна освітленість біля контрольної точки 1 складає 4130 люкс. В точці 2 2000 рівно. Точка 3 1850. Точка 4 5160. Точка 5. Це водій зустрічного транспортного засобу. Тут 125 люкс. І точка 6 це обочина 217 люкс. Ну, вище лінії термінатора, там приблизно на 15-20 см, ми бачимо, що освітленість в межах 80-90 люкс. При цьому я можу сказати, що у даних ламп відсутній осліплюючий фактор. Тобто я зараз стою навпроти фари на дистанції 4 метри, спокійно дивлюсь на фару, ну і видно, що я не напружую очі, не закриваю їх, не жмурю. Відповідно, вона мене не сліпить. Також це видно по лінії термінатора. Ця лінія в нас хоч і не чітка, але все ж таки вище лінії у нас, можна сказати, суцільна темрява, нижче добре освітлений тулуб. В першу чергу давайте порівняємо лампи F19 з звичайними галогенками і переконаємо, що LED-лампи світять яскравіше. Так, тут є певні нюанси з тим, що у ламп F19 трішки неоднорідна лінія термінатора, але, знову ж таки, я б рекомендував би ці лампи для лінзи. Для рефлектора можна знайти лампи вдвічі дешевші, такі, наприклад, як Xiaomi F6 Pro, які, як не дивно, при меншому світловому потоці, як ми бачимо, забезпечують майже таку освітленість. Також хочу звернути увагу, що у iDial F19 ближня дистанція, тобто контрольна точка 4, освітлюється краще, ніж дальна. Тобто вони краще світять ближче до автомобіля. Ну, це парадокс, а можливо просто ось такі лампи з таким високим світловим потоком так сфокусувались в даній оптиці. В лінзі, я думаю, все буде знову ж таки навпаки. І також ще для додаткового порівняння можемо сюди додати лампи Philips Ultinon Pro 9100. Як ми бачимо, в контрольній точці 1 лампи від Philips нам трішечки програють, а ось по контрольним точкам 2, 3 і 4 вони програють вже суттєво. Отже, якихось протипоказань для використання цих ламп в рефлекторній оптиці в мене немає, окрім того, що в них трішки не однорідна лінія термінатора. В принципі, як ми бачили, в звичайній рефлекторній фарі ці лампи забезпечують нормальну геометрію світлотіньової межі і нормальну освітленість в усіх контрольних точках. Тобто світло рівномірно розподіляється по світловій плямі. В лінзі, я впевнений, все буде набагато краще, яскравіше і цікавіше. Особисто моя думка, що все ж таки такі лампи краще розглядати для лінзованої оптики. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!